Якщо при слові фейжуада у вас не починає виділятися шлунковий сік, вам треба обов'язково подивитись наш сюжет після реклами.
Думала, це матюк.
Ні, це не матюк, це страва. Всі дивимося.
Новий вірус у світі, панування штучного інтелекту і важливі домовленості на політичному рівні для України. Такі прогнози роблять на рік змії чи у рік змії, який, до речі, починається сьогодні за китайським календарем. Що ще передбачають на майбутнє і як краще провести сьогоднішній день, аби вдача стала вашою надійною супутницею? Дивіться.
Китайський Новий рік насправді геть не про зиму, як усі ми звикли. В Китаї це буквально означає свято весни і є найголовнішим і найулюбленішим періодом для місцевих. Щодо дня святкування, то тут немає фіксованої дати, оскільки Новий рік відзначають за місячним календарем, і він завжди припадає на період між 21 січня та 20 лютого, коли з'являється перший молодий місяць. У 2025 році він настане якраз сьогодні, 29 січня. Святкують у Китаї з розмахом. Кілька днів поспіль проводяться гучні народні забави і ярмарки з велетенськими ляльками левів та драконів. Проходять змагання феєрверків, а вулиці прикрашені різноманітними червоними ліхтарями. Люблять у Китаї добре поїсти на свята, і головна страва – традиційні пельмені цяодзи. Адже саме слово співзвучно із виразом проводи старого і зустріч нового. Крім того, пельмені за своєю формою нагадують злитки золота і срібла і символізують побажання багатства. Тож ідея, що замовити сьогодні на вечерю, у вас уже є. 2025 рік у китайському гороскопі буде роком зеленої дерев'яної змії, однієї з 12 тварин, що циклічно повторюються в зодіаку. Попри розповсюджене негативне ставлення до самої тварини, змія символізує мудрість, інтуїцію, спокій і витонченість. Тож яким буде 2025 рік для світу і України? Астрологи вважають, що слід чекати на розвиток високих технологій, зокрема і штучного інтелекту.
зникнення готівки та перехід до цифрових валют. В медичній сфері можливі певні труднощі і, скоріш за все, новий вірус. Також прогнозують революції та зміни в політиці. Щодо України, то астрологи в один голос заявляють – рік не з легких. Однак очікуються позитивні зміни, зокрема на рівні влади. Будуть підписані певні важливі договори для зміцнення зв'язків із союзниками та розширення кордонів. Головне ж порада на цей рік – навчитись прилаштовуватися до змін, бути гнучкішими та ставитись до того, що відбувається у житті, спокійно і з розумінням, що все на краще. Так ви точно потоваришуєте із символом цього року мудрою змією. А от хто вже має тотемну тварину року за ліпшого друга, так це ось ця юна леді на ім'я Емі з англійського графства Сурей. Вона товаришує з 5-метровою змією мало не з пелюшок. Її батько придбав жовтого пітона Шер, коли доньці було трохи більше року. Безстрашна дівчинка відразу ж взяла змійку на руки і відтоді з нею не розлучається.
Reptiles, I don't know why, when you hold them, they make you calm.
Рептилії, я не знаю чому, але коли ви тримаєте їх у руках, вони вас заспокоюють.
Even though they are apex predators, I find them very therapeutic for them.
Коли ми разом з донькою дивимось телевізор, то одна зі змій завжди з нами на дивані, і вона почувається такою спокійною, вони як теплі обійми.
Sunny and Cher both have gentle and docile personalities, but when food is involved,
Дівчинка, якій вже 11 років, увесь свій вільний час проводить із Шер, і ані крапельки її не боїться.
Залишайся зі мною назавжди, Шер.
Та попри те, що Шер живе в родині все життя і жодного разу нікого не вкусила, в будинку діють суворі правила.
I would never leave my daughter unsupervised with any animal.
За жодних обставин я не залишу свою доньку без нагляду, коли вона з тваринами. Емі ніколи не тягне пітона за хвіст і не бере його за голову. Їй не можна годувати і купати змію, а можна тільки ніжно гладити і обережно брати її на руки. Батько дівчинки впевнений, при дотриманні всіх правил змії і люди можуть стати добрими друзями. Тож нехай символ цього року змія стане для вас не лише другом і символом мудрості, але й добрим знаком для нового початку. А якщо замислюєтесь про домашнього улюбленця, зверніть увагу на притулки для тварин. Там чекають безліч пухнастиків, які мріють знайти дім і люблячих господарів.